Бути помітним у темряві – це найдієвіший спосіб убезпечити себе від неприємностей на дорозі у темний час доби. Світловідбиваючі елементи – один з можливих варіантів забезпечити безпечне перебування дитини на дорозі. Спираючись на те, що зараз темніє набагато раніше, а у Покровську не вмикають вуличне освітлення до комендантської години, аби бути помітними для водіїв у темряві, мешканцям просто необхідно мати хоча б один світловідбиваючий елемент одягу.
Під час дії воєнного стану освітлення, нічне освітлення міст вимкнено, тому, рухаючись у темну пору доби, бажано оснастити свої, свій одяг світловідбиваючими елементами. Таким чином ви себе убезпечите від дорожньо-транспортної пригоди, тому що водій, у разі якщо у вас оснащений одяг світловідбиваючими елементами, побачить вас майже за триста метрів.
Більшість опитуваних мешканців міста кажуть, світловідбиваючий одяг носять або просто намагаються лишатися вдома у темний час доби.
Жить-то всем хочется. Помимо того, что у нас военные действия, ну, во-первых, это безопасность самих детей, а во-вторых, это спокойствие родителей. Сейчас просто день, а на курточках, на всем есть светоотражающие наклейки и на, на обувь тоже отражающие полоски. Так что в любом случае это безопасность.
Очень, как по мне. Чтобы когда переходишь дорогу, элементарно, чтобы не сбила машина, чтобы они тебя видели. Редко. Редко наношу.
Я в темное время дома сижу.
Флікери допоможуть бути більш помітними на дорозі. Вони відбиватимуть світло у сутінках, тож водії зможуть вчасно побачити пішохода та зупинити авто. Відбивати світло можуть значки, браслети та жилети.
Вони кріпляться як на сумку, так на будь-який елемент одягу. Можна ось так ось на руку, на одяг його закріпити, на ноги.
Для велосипедистів сьогодні також можна знайти безліч аксесуарів, які допоможуть бути помітними.
Є катафоти, тобто тут буде світло попадати на катафот, він буде його відбивати. А те, що на акумуляторі та на батарейки, ви його ввімкнули і вас буде, ну, краще видно, ніж з катафотом. Хтось приїжджає з роботи на машині, можуть не побачити дитину, яка катається на самокаті або на велосипеді, тому це дуже важливо, щоб побачили ту дитину.
Пані Ольга каже, зараз катафоти, ліхтарики та стрічки почали купувати частіше, адже темніє на вулиці уже дуже рано.
Ціни, ціни від тридцяти гривень та вище, зважаючи на те, що ви бажаєте: катафот, або стопік, або фонарик, ну, або стрічка.
Пам'ятайте, світловідбивачів багато не буває, чим їх більше, тим краще. Навіщо так багато? Тому що аварійно небезпечними ділянками є перехрестя, а двостороннє розміщення світловідбивача зробить пішохода помітним для водіїв, які рухаються в обидві сторони. Нагадали в поліції і про необхідність вмикання денних ходових вогнів, адже зовсім скоро, а саме з першого жовтня, це стане обов'язковим.
За порушення цієї вимоги Передбачений штраф до п'ятисот десяти гривень. Це зроблено для вашої безпеки, оскільки у осінньо-зимовий період зменшується видимість, тому не порушуйте, поважайте один одного на дорозі.
Пам'ятайте, ваша безпека та безпека ваших дітей у темний час доби залежить тільки від вас. Тож дотримуйтеся елементарних правил безпеки, аби не стати винуватцем чи постраждалим у Д Т П. У свою чергу нагадуємо, що п'ятнадцятого вересня журналісти телебачення КАПРІ надіслали інформаційний запит до Покровської М В А з приводу того, чи планується вмикати освітлення на вулицях громади до комендантської години. Тож чекаємо на відповідь.